125, 175, 225, 240. Беремо Мазду, значить, хрен з ним. Беремо червону. Правильно? Я не знаю даже якої модифікації, наверное, червона. А, подожди. Хай буде, та я даже не знаю, хай буде отака. Пофігу, поїхали. Страховий поліс. Йопс туди. А в мене недостатньо грошей. <laughs> Сука. Зашибісь. Давайте, знаєте, що ми зробимо зараз? Мені ж треба купити, да? Блядь, мені треба купити. У мене на благо є донат, який я з завдань беру. У нас, до речі, є додаткові квести. Вже один виконав. Є ще отакі, є ще щоденні і отакі такі досягнення. Один я вже виконав. Блядь, цей вічно, блядь, теряється, Вася дурна. А тут є ще другі. Встигне виконати завдання і відвідай поліцію. А, це